Виноградна лоза на землі родини Олександра Гарновдія росла споконвіку. Перші кущі Ізабели були посаджені 80 років тому. Назву «Штифко» господарство отримало від прадіда Олександра.
Прийшла радянська влада, мою бабку і мого діда визнали як куркулів. І <clears throat> всю землю, а це понад 60 гектарів, забрали. Бабка з дідом ховалися від радянської влади в Карпатських горах всю зиму 44-45 року, а ті люди, які працювали, в них понасаджували виноградник. Це була, ну, звичайна Ізабела. Так появилася Ізабела. У нас, у нашому господарстві, в нашій родині, прадіда в селі називали Штифко. Це не його прізвище, прізвище його Семенович, називали його Штифко. Ну, от я так, ну, і всіх, включаючи мою маму, в селі називали Штифко, Штивкуля. Я вирішив зберегти це ім'я.
У той час вино було твердою валютою, розповідає Олександр, тому щоб вижити, родина продавала його.
В сім'ї мама, батько і бабка були вчителями. Вони на трьох отримували там 300-350 рублів. І це було не так вже багато, щоб прокормити сім'ю і двох дітей. Ну і стільки ж грошей практично за рік давало вино.
Олександр не схотів знищувати виноградну лозу, яка залишилася йому у спадок. У 2017 році він прищепив на неї європейські сорти.
На рекомендацію своїх друзів-біологів я прищепив на корні Ізабели культурні європейські сорти винограду. Експеримент мав, ну, такий не то що успіх, а величезний успіх. Приріст лози протягом року у мене був понад 10 метрів. Ну і так я почав формувати виноградник, потім вже саджав, щепив, грався, вивчав.
3 роки тому чоловік легалізував родинну виноробню. Разом із сестрою вони зараз займаються фермерським господарством. Площа виноградників становить близько гектара. Вирощують як європейські, так і місцеві українські сорти винограду, такі як «Дружба», «Буковинка», «Цитронний магарач».
Це вино, я його називаю оранж. Називаю його оранж, ну, Винороби мене порозуміють, чому. Це біле вино зроблено по технології червоного вина. Але цікаво воно тим, що тут купаж трьох сортів. І всі сорти – це українська селекція ХХ століття. <laughs> Я люблю це вино наливати дегустаторам, сомельє, і прошу їх вгадати хоча б одну складову. Ну, станом на сьогодні ще ніхто не вгадав. Тут дружба, буковинка і так званий сорт Восторг. Блау Бургундер – це той, який прискіплений на корні Ізабели, та ось корневій системі, скільки, понад 70 років. Щеплення зроблено у 18-му, частина 17, частина в 18-му, ну, скільки там, 6 сезонів. Ну, я з нього роблю вино, багатьом людям подобається, має незвичний смак. Звичайно, корнева система вносить, ну, свою палітру у як смакову, так і в ароматичну гаму цього вина.
Господар впроваджує нові технології у виноробстві, вдосконалює обладнання, яке суттєво допомагає йому у роботі.
Система, ну, має потужність фільтрувати 4, ну, мінімум 4,5 тонни вина протягом години. Ну, це я так із запасом на розвиток робив. Три картриджі, вони, кожен із них 30 дюймів висоти, грубої очистки, середньої очистки і там тонкої очистки. Чим цікавий цей фільтр, тому що він сам себе очищає.
Також має власні запатентовані винаходи, одним із яких є пристрій для контролю температури виноградного соку під час бродіння.
В залежності від поставленої задачі в автоматичному режимі або охолоджувати, або нагрівати. Вино не треба не перекачувати, не застосовувати там, ну, нічого, крім подачі електроенергії.
Винороб також працює над географічним зазначенням вин, відроджує автохтонні сорти винограду, мріє повернути культуру споживання вина та традиції виноградарства, які були втрачені під час Радянського Союзу.
Зараз працюємо над географічним зазначенням вин срібної землі. Я думаю, це буде, ну, щось на зразок певного значка якості, відзнаки якісних вин нашого краю. Свою філософію ми маємо будувати на своєму. Як я казав, на тому, на чому робили наші діди. Той же Трамінер, Леанка, Новий Черсегі, Старий Бакатор, Кейк Франкош, Блаубургер, Блаубургундер, Цвайгельт, Кадарка.
Олександр каже, що на ринку, де сьогодні переважно домінують великі монопольні підприємства, маленьким фермерським господарствам дуже важко конкурувати. Тому прагне, щоб невеликі крафтові виноробні мали підтримку у формі грантів та програм.
Вина малих виноробів Закарпатської області Вони є гідні, вони є достойні для того, щоб їх споживати.
Підтримуйте місцевих виноробів, щоб зберегти наші традиції.